У схемі на рисунку є електрорушійні сили RS1 та RS2, опір R2, ну і тут є невеличка опечатка R3. Нехай теж буде дорівнює 0,5, бо цей опір теж мав би бути заданий. І відомий спад напруги на опорі R1, він у нас ось тут. Внутрішнім опором джерел можна нехтувати, і треба знайти покази амперметра. Амперметр у нас ось тут. Ну, однаково треба почати з того, аби показати напрямок струму в цій вітці. Він тече через другий резистор, нехай це буде струм І2. В цій вітці тут мінус плюс. Значить, тече струм вправо, це струм І1 через перший резистор, ну і через третій резистор струм вже, якщо І2 втікає в цей вузол, І1 втікає в цей вузол, ну то щось мусить витікати. Тому в нас є ще І3, який рухається по резистору R3 вліво. Так, ну ніби ми показали напрямки струмів, є сенс записати собі в такій зведеній формі відомі величини. 2 вольта RS2 дорівнює 4 вольта, R2 дорівнює 0,5 Ома, спад напруги на опорі R1 U1 дорівнює 1 вольт. Внутрішнім опором джерел знехтуємо, треба знайти показ амперметра, тобто шукаємо ми І1. Є. Конкретно в цій задачі є сенс скористатися правилами Кірхгофа. Правил Кірхгофа є два. Одне правило стосується вузла. От, наприклад, оцей вузол – це точка, де сходяться три і більше провідників, і в ньому сума всіх струмів, але ця сума називається алгебраїчним, там треба вибирати знак. Так от, алгебраїчна сума всіх струмів має дорівнювати нулю. Тепер виникає питання, <clears throat> з якими знаками брати які струми. Ну, давайте домовимося, що струми, які втікають в вузол, беремо знаком плюс, струми, які витікають, беремо знаком мінус. Тому в нас з цього першого правила вийде І1 і 1 зі знаком плюс. Давайте я тут трошки зліва буду писати І1. І2 зі знаком плюс, плюс І2. Ну і маємо також І3, ось витікає, значить зі знаком мінус І3 дорівнює 0. Зрештою, з цілком логічних міркувань ми мали би і так здогадатися, що струм І3 – це сума тих струмів, що втікають, І1 та І2.
Тепер друге правило Кірхгофа – правило контурів. Ну, аби застосувати правило контурів, давайте ми собі виділимо ось цей, наприклад, контур згори, позначимо його зеленим і виберемо напрямок обходу за годинниковою стрілкою. Ну і оранжевим позначимо цей контур знизу, нехай контур теж буде обходитися нам за годинниковою стрілкою. В принципі, ми могли б взяти отакий великий контур. Тобто в нас є три контури, три замкнутих обходи вздовж провідника. Замкнута лінія вздовж провідника – це і є контур. Як ми тепер вчинимо? Ми теж мусимо записати якесь правило Кірхгофа тепер вже для контурів. Сума, ну я буду брати по тому ж індексу К, спадів напруг ІК помножити на РК, але знов ця сума є алгебраїчна. Якщо струм тече вздовж вибраного нами напрямку обходу, будемо брати з плюсом. Якщо проти, то будемо брати з мінусом. І оця алгебраїчна сума спадів напруг має бути рівна алгебраїчній сумі електрорушійних сил, що діють в контурі. Алгебраїчна в тому сенсі, що в нас знак РС буде залежати від того, яка полярність тої РС при обході. Чи ми йдемо від мінуса до плюса, чи від плюса до мінуса, чи електрорушійна сила створює струм в напрямку обходу, чи от як тут вона створює струм в протилежному напрямку. Ну, давайте запишемо. Так буде краще зрозуміло. Для першого контура починаємо знов з цього блакитного вузла, рухаємося за годинниковою стрілкою, бачимо І3, R3, і тут знак плюс, бо струм тече вздовж нашого напрямку обходу. І3, R3. Йдемо далі. Внутрішнього опору немає, то немає і спаду напруги. І ми маємо І2, R2 теж зі знаком плюс, бо струм тече вздовж напрямку обходу. І2, R2. Дорівнює. Тепер нам час робити другий раз обхід і рахувати тепер вже електрорушійну силу. Є електрорушійна сила Е1, ми йдемо від мінуса до плюса, тобто струм тече від неї, вона збуджує струм в тому ж напрямку, що ми йдемо, тому з додатнім знаком RS1. І більше РС немає, ми замкнули коло, замкнули контур. Тому в нас вже записаний закон Кірхгофа для контура, чи правило Кірхгофа для контурів. Тепер ми дивимося на той нижній, оранжевий. І йдемо за годинниковою стрілкою, знаходимо спад напруги І1, R1.
І розуміємо, що щось тут не так, як раніше, бо ми йдемо за годинниковою стрілкою, а струм тече протилежно. Тому ми маємо цей струм взяти з мінусом. Мінус І1 R1. Йдемо далі. Амперметр ідеальний. І знову маємо спад напруги І3 R3, і знов тут знак мінус, бо ми йдемо протилежно. Мінус І3 R3. І все. Ми здійснили повний обхід, порахували всі опори. Другий обхід ми робимо, рахуючи електрорушійні сили. Ось ми знаходимо зразу електрорушійну силу RS2. Ми йдемо від плюса до мінуса, тобто вона діє протилежно до нас, тому мінус RS2. Оце і є система трьох рівнянь з формально трьома невідомими змінними. Ми шукаємо І1, тому решти змінних слід би було якось позбутися. Наприклад, з першого рівняння виразити І3. Давайте виразимо І3 з першого рівняння. І3 дорівнює. Ну, я ніби не помилився. І1 плюс І2. А тепер переписуємо систему рівнянь. Тут ми маємо І1 плюс І2 тепер на R3. Так, секундочку, R3 я обіцяв, що воно теж нам відоме. 0,5 Ома, інакше у нас не вистачить даних для розв'язку цієї задачі, плюс І2R2 дорівнює RS1. І тепер, перше, що я зроблю, я поміняю тут всюди знак на плюс, домноживши на мінус одиничку справа і зліва. І тепер я бачу, що І3 в мене знаходиться ось тут, тому я матиму І1R1 плюс І1 плюс І2 на R3 дорівнює RS2. Ось вона така симпатична система двох рівнянь з двома невідомими. Ну, далі слід відкривати тут дужки і розв'язувати цю систему вже яким собі хочете способом, аж поки не знайдете І1 в амперах. Отак ми застосували до найпростішої з розгалужених схем два правила Кірхгофа. Перше правило – правило вузлів, та друге правило – правило контурів. Як бачите, правило вузлів, воно простіше і приємніше в застосуванні, але ми маємо право застосувати лише n-1 таких рівнянь. Якщо в нас два вузли, то 2 мінус 1, тільки одне таке рівняння ми отримаємо лінійно незалежним. Для контурів історія та ж. Ми, якщо маємо n контурів, то ми можемо, давайте m контурів, тільки m-1 записати лінійно незалежних рівнянь. У нас контурів було 3.
Але змогли ми записати тільки два таких рівняння. Нам цього вистачило, бо ми отримали три рівняння для трьох невідомих. Якщо схема є набагато більша, то і система буде набагато більшою. На щастя, розв'язування лінійних рівнянь – це на даний момент вже досить таке добре відома і автоматизована задача. Тому нам залишається тільки написати систему стількох рівнянь, скільки в нас є невідомих змінних. Ну і зрозуміло, що слід надавати простішим рівнянням перевагу, тобто спочатку писати стільки рівнянь за правилом вузлів, скільки можна, а вже потім дивитися, скільки ще треба додати рівнянь за правилом контурів. І в кінці кінців, розв'язуючи, знаходити невідомі струми.